Написала, що вона провела детальне розслідування і не встановила факту порушення. Хоча я надавав цій людині всі докази, квитки, ксерокопії, витяг з автовокзалу, де підтверджено, що я виїжджав, і все інше. Десь воно все ділося, і коли мене викликав вже інший прокурор, да, там, чи заступник, я опять це все надавав, тому що в тій справі, яку ви вели, ту папочку, там вже цього всього не було.
Те, що передали. Ви ж звертались ізначально не в прокуратуру, а ви звернулися попередньо в УБОЗ.
Я коли прийшов до вас в кабінет, ви в мене взяли все, відксерили і підклали.
Да.
Коли я прийшов декілька днів назад сюди, тиждень назад, опять в мене все відскерили і все підклали. Тому що того всього, що робили ви, не було.
Все воно було в наявності.
Принаймні людина, яка зі мною спілкувалася, відкрила цю папку і там цього не було. Я можу.
Все воно було в наглядному провадженні.
Я не знаю, що було, розбирайтеся поміж собою, ви одна структура, я просто людина, яка намагається добитися певної правди. Все. Мої питання закінчились, в принципі.
Да, моє дуже болюче питання. 26 серпня буде рік, як померла моя мама по халатності, у кавичках, у лапках лікарів. І вже майже рік, як документи всі лежать в прокуратурі. Дуже повільно ця справа просувається, дуже повільно.